Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена. Сьогодні хотіла продивитися місто Миколаїв щодо небезпеки на лютий 2023 року. Подивимося по декадам з 1 по 10, з 10 по 20, з 20 по 28 лютого. Від вас хочу, щоб ви, кому сподобалось, поставили лайк обов'язково, а також підписуйтесь на мій канал, хто вперше дивиться, буду рада новим підписникам. А також прошу, кому сподобалось відео, пересилайте своїм друзям та знайомим. Це допоможе просуванню мого каналу. Буду вам дуже-дуже вдячна. Тому поїхали. Місто Миколаїв з 1 по 10 лютого небезпека для міста Миколаєва. Місто Миколаїв. З 1 по 10 лютого небезпека, ракетні удари, шахіди, вибухи, руйнування. Що, яка небезпека для міста Миколаєва з 1 по 10 лютого? Покажіть, будь ласка. Небезпека для міста Миколаєва. Королева жезлів підконтрольна, диявол, щось тут можливо. Якісь зачистки будуть проходити у Миколаєві. Тут по владі, щось по владі, по людям, яким зачистка якихось людей, таких, ну, багатих людей при владі, тобто які можуть щось робити для стабільності. Так, тяжкий період. Тяжкий період. Але, бачите, тут будуть якісь розоблачення і прихильників руського міра. Тут, бачите, тих людей, які крадуть, які щось, ну, як зрадники, да? Тут, бачите, таке, як кража, як його ж, обман якийсь, да? Тому таких людей будуть якось, бачу. Так, а також ще можуть бути якісь все ж таки руйнування в місті. Карта башня показує, що можуть бути руйнування, тому будьте обережні. Також зміни якісь передвіження, якась дорога, щось, якісь обмеження в місті будуть, можливо, стосовно ресурсів. Військових багато в місті. Що колісниця говорить? Так, ну, знаєте, якось якийсь начебто, ну, от втрата ресурсів, втрата ресурсів. Бачите, у вас тут така втрата ресурсів, що карта суд говорить. Якісь зміни. Очікують з 1 по 10 якісь ось будуть зміни, якісь будуть Щось зміни в сторону моря. Бачите, якісь, можливо, будуть зміни або небезпека, знаєте, як небезпека з моря. Ну, будьте обережні, все-таки випадають, знаєте, такі карти зачищення, карти жертви, карти руйнування. Тому будьте максимально обережні у ці дні. Не нехтуйте повітряними тривогами. Ну, сподіваємося, що ППО все зіб'є, що буде там летіти. Так, давайте подивимося з 10 по 20. Місто Миколаїв, небезпека для міста Миколаїв з 10 по 20 лютого 2023 року. Небезпека для міста Миколаєва, ракетні удари, руйнування, вибухи, жертви, пожежі. Дев'ятка пентаклів. Щось тут говорить про ресурси. Якась хитка ситуація буде з ресурсами. Щось будуть, ну, але надалі в повному обсязі будуть. Якось, може, якась допомога прийде. Тобто буде вже повністю збагачення ресурсами і буде максимальне задоволення. Тобто по ресурсам якась тут допомога, можлива. Не нехтуйте повітряними тривогами, зберігайте, знаєте як, лучше бути захищеними, тому що якось тут якась відлюдник, знаєте, говорить, що ну, тримайтеся поодаль від таких великих скупчень людей, там, де багато людей. Ну, загалом ситуація більш-менш нормальна, якихось вибухів, руйнувань на Миколаїв з 10 по 20 я не бачу, тут по цим картам. Так, ну давайте подивимося з 20 по 28. Небезпека для Миколаєва. Вибухи, руйнування, шахіди, ракетні удари. Яка небезпека очікує, що очікує для міста Миколаєва з 20 по 28 лютого. Тяжкий період, тяжка ноша. Що тут тяжко? Якісь новини тяжкі, якісь, можливо, удари, туз жезлів. Так, а можливо, щось починає щось по-іншому працювати. Тут не про удари, скоріше всього. Карта воля, карта збереження стабільності, очікування на підмогу, ресурси якісь, але далі фортуна і успіх. Тому не бачу таких також агресивних військових карт з небезпекою, за всякими ракетними обстрілами. Тому сподіваємося, що так і буде. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. На все добре. До побачення.